Левусь, політолог Міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна», вже є з нами. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, чекали ми на початку січня спецпредставника Трампа по Україні, але Reuters повідомляє, що Кіт Келлог, який збирався до нас, відклав свій візит і очікується цей візит вже після інавгурації Дональда Трампа. Що це для нас за сигнал такий?
Я гадаю, що насправді сталося те, що і, в принципі, воно і логічно було. Просто, мабуть, розуміння того, що дуже швидко вирішити питання російсько-української війни не вийде, в адміністрації новообраного президента з'явилося. Другий момент, що очевидно, що якихось пропозицій щодо того, як вона може закінчитися теж у Вашингтоні, таких дієвих насправді немає. Тож природньо, що цей візит відкладається, як на мене, то так логічніше, мабуть, було б, да, якби, ну, краще, мабуть, десь, аби цей візит відбувся до інаугурації, бо Україні треба використовувати всі можливості, аби доводити свою позицію. Але, ну, як на мене, то драматизму дійсно якогось в такому відкладанні цього візиту, ну, дійсно нема.
Люди чекають дуже багато, так, де, де не підеш, всі кажуть, ну от Трамп стане президентом і нарешті вже буде якийсь е, мир, щось, щось нарешті якось вималюється. двадцяте січня, чи що цим людям сказати? Бо вони завжди питають журналістів якогось підтвердження своїх думок, чи так воно є.
Я думаю, що людям треба правду говорити, що не може бути одного месії, бо ж тим більше, що ми, українці, реально набагато більше розуміємо тому, що відбувається, що, що простого рішення такого, як про яке говорив Трамп спочатку, і, до речі, він зараз уже про нього не говорить, бо зрозуміло, що це все йшлося в умовах передвиборчої боротьби, бути не може. То я думаю, що тут, тим більше, що насправді, ну, мене по-різному люди питають, да, тобто я гадаю, що багато хто і зараз і не очікує таких швидких рішень. І другий момент, да, тут навіть українські прибічники Трампа, вони теж по-разному, ну, ситуація сприймається абсолютно по-різному, да, тобто є ті, хто вважає, що Дональд Трамп буде просто да, тиснути на Росію, що він буде ось да, дуже так агресивно поводитися з нею, виводити на міжнародні ринки американську нафту, зріджений газ, що тиснути санкціями. Хтось, навіть із прихильників Дональда Трампа в Україні, більш обережний і вважає, що це займе певний час, оскільки будуть застосовуватися да, там спочатку заходи, які б посадили за стіл переговорів. До речі, ось це інтерв'ю Володимира Зеленського Фрідману, яке зараз, так би мовити, в топах новин. У мене складається враження, що Фрідман якраз є одним із виразників, ну, таких виразників цих, от, не, він не просто журналіст, да, а він з, є виразником певних ідей, які в цьому середовищі команди Трампа існують. Да? Тобто ось це намагання прирівняти Путіна з таким нормальним лідером будь, ну, як країни, да, з яким треба от втрьох говорити, це один із таких моментів. Тобто ми можемо тут той припустити, який контур переговорів в цій команді є бажаним, але я теж не думаю, що це прям для всієї команди так однозначно. Не зовсім розуміння, знову ж таки, що для України дійсно потрібні гарантії безпеки до того, як почнуться якісь переговори з приводу того, як може закінчитися да, збройне протистояння, теж там притаманне. І тому, в принципі, ось те, той контур, про який ми, в принципі, можемо говорити. І природно, що раз Україна е, говорить, да, принцип, є принципова позиція з цих питань, що тут, а, там ще один момент, що е, кілька разів він намагався так просунути агресивно практично про е, те, що якісь там гарантії безпеки для Росії мають бути. І на що, до речі, Зеленський сказав, а гарантія безпеки для злочинця такого – це те, що він, ну, залишається на свободі. Да, цього не, за, не забагато лі, да, то теж. Тому, в принципі, ось в такому позиціонуванні, принаймні, частини команди Дональда Трампа, в принципі, візит, ну, мабуть, поки що, коли немає реальної влади, він дійсно був дещо, ну, зарано.
В, знаєте, мене от цікавить ті всі зараз заяви Трампа про Гренландію. Його син летить з неофіційним візитом зустрічатися з представниками гренландських еліт. Острів має, здається, п'ятдесят тисяч населення, але найбільше в світі, три з половиною України площа, і ще й має великі поклади нафти. І це з дев'ятнадцятого року, у дев'ятнадцятому році щось таке Трамп казав, що, мовляв, добре було би Гренландію якось до Сполучених Штатів. А, ще там є американські бази з, після Другої світової війни, там багато є збудованих. Є, до речі, прекрасний серіал данський, називається «Борген», там якраз друга, друга частина цього серіалу якраз про події, які відбуваються навколо Гренландії між Росією і Сполученими Штатами, а Данія, маленька країна, навколо цього всього намагається якось свої інтереси дотримати. До речі, цікаво, що вчора, вперше за п'ятсот років, здається, король Данії змінив герб королівський країни, і тепер там підсвічено більше герб Гренландії. Тобто він тепер має більше, більше місця, займає на гербі, і, очевидно, це пов'язали з тим, що такий сигнал від короля Данії, що Данія не збирається поступатися своїми правами на цей острів, який географічно та належить, в принципі, та, географічно належить до Америки Північної.
Да. Да. Так.
Це всерйоз Трамп? Чи він, чи на що він це робить? Чи має він такі перспективи справді Гренландію якось вивести з-під контролю Данії?
Ви знаєте, я думаю, що якщо ось такий сигнал з гербом, то принаймні в Данії сприймають достатньо серйозно. Да? Тобто, ну, ось ці виміри боротьби за суверенітет, вони є різними. Да? Є, наприклад, топографічні війни, коли ну, там на, на різних абсолютно рівнях, да, там, наприклад, ну, ми чудово це знаємо, наприклад, як Росія продавлює там з Кримом в європейських видав або американських видавництвах. Це один момент, але насправді такі війни відбуваються і регулярно в іншому плані. Да, там карти можуть видаватися, де на двадцять-тридцять метрів територія може відрізнятися від реальної. Да. Тобто ось тут теж такий геральдичний вимір, який підтверджує суверенітет, тим більше, що насправді там же є ще й один вимір, це інуїтська громада, яка теж проголошує так не надто активно, але й не мляво прагнення до суверенітету, до незалежності навіть, да, там певним чином піднімається це питання. Я думаю, що в принципі це може бути достатньо серйозний, знаєте, такий показовий момент. От Україна з своєю війною насправді десь повертає міжнародне право дію. Чому? Тому що навіть ось ці намагання десь на нас натиснути, щоб ми погодилися на там, переговори, або там, ну, треба ж там якісь реалії на землі визнавати, да, то Це, це ж проти міжнародного права, до того ж таких речей, які в Європі запустять, ну, дуже страшні механізми. Да? Тобто це означатиме, що Гельсінські угоди більше не діють, які з сорок п'ятого року утримували, наприклад, хоча б Європу і від таких від перегляду кордонів, то і Сполучені Штати, до речі, також. А тут це буде створено прецедент, після якого все може і посипатись. Те, що Україна принципово саме в обороні міжнародного права, до речі, так само, як і розширення бойових дій на територію Російської Федерації, да, це дії проти агресора. Чому? Тому що за замовчуванням Росія, вона ж так трохи виведена з міжнародного права в сприйнятті світовому. Як Снайдер, да, про це говорив, що ну, у неї ж, чому, як так сприймається? Бо у неї ядерна зброя, бо у неї вона дуже там велике значення має в світі, і тому, мовляв, з нею не можна там вчиняти так, як, ну, як вона вчиняє, да, там бити по її території в глибині, вести бойові дії на її території, да, тобто ось цей момент. І отут я думаю, що Дональд Трамп достатньо серйозно дивиться от в своїх таких претензіях, тим більше, що ми бачимо, що і такі прагнення поширити свій вплив на Канаду та Мексику, ну, Мексику меншим чином, да, тут там скоріше інша ситуація, але з приводу Канади, це, так би мовити, нам, знаєте, тут іноді складно повірити в деякі речі, але якщо дійсно така реакція от у Данії, то, ну, якщо, скоріш, да, тому що це свідчення того, що принаймні на якомусь такому е, символічному рівні е, там теж борються за, за цей суверенітет над цією територією.
У нас лишається рівно хвилинка. Трюдо йде з посади, оголосив прем'єр-міністра Канади. Трюдо, який в сорок три роки став прем'єром, був любимцем, любимчиком, дев'ять років протримався. Що це означає для України? Хто може прийти на заміну?
Ну, насправді, мені складно сказати щодо заміни, да, щодо того, що це означає для України, в е, ментальному плані, да, він теж був улюбленцем і української, української, ну, не публіки, да, української, українського суспільства. І це було е, ще до повномасштабної війни. Да. Але е, як ми побачили, на, е, знаєте, як по справах їх пізнаєте їх, то насправді все ж таки і підтримка з Канади, вона ніби і є, і, ну, ніби вона є і в військовому плані, але насправді щодо масштабності вона була, ну, геть не та, яка, якою могла би бути, і ту, яку Канада, в принципі, як країна, яка себе теж сприймає лідером і є у джі сім, то могла би це робити. Тому, в принципі, для нас, ну, я думаю, що в даному конкретному випадку поки що говорити трохи зарано. Але те, що це, ну, не призводить до якоїсь колосальних змін в підтримці України, ну, це можна гарантувати точно.
Дмитро Левусь був з нами. Дякуємо за цю розмову і аналіз. Політолог, міжнародник.